Мені 27 років, я одружений, в мене є дитина, і все рівно знаходяться люди, які підходять до мене і задають питання: а ти коли рости почнеш? Мені завжди хочеться сказати: подожди, дай но гляну в календар, так. Сьогодні в мене стендап, завтра я віддихаю, а післязавтра ти йдеш нахер. Що за питання, ти коли рости почнеш? Ну, я що, долар чи що, чи вазон? Буде тепло, почну рости. Ну, мені здається, люди думають, що я ходжу до якогось конкретного лікаря, який, не знаю, світить ліхтариком мої ноздрі, міряє діаметр моєї п'ятки, спостерігає за сосками на морозі. І такий: так, Євчук, ти почнеш рости 20 вересня 23 року. І 19 вересня на часах бамкає 12 годин ночі, і хуяк в трусах есочка, двохметровий Володя. І хоч в своїх 27 я вже змирився, що мій зріст 1,60 м, то в дитинстві я прям, ну, комплексував, я прям хотів вирости. Знаєте, що я зробив? Я пішов на баскетбол. І знаєте що? Мене не взяли. Мене не взяли на баскетбол, прикиньте, бо на баскетбол беруть тільки високих, оказується. Саме обідно, що в нашому житті все так. Хочеш на роботу, треба досвід. Треба досвід, іди на роботу. Але я прям хотів вирости, я щось робив для цього. Я дуже довго висів на турніку кожен день, і мене тягнули за ноги, прикиньте. А потім я подумав, ну, такий спосіб підходить тільки для людей, які хочуть, щоб нога з суглоба випала. Просто розтягувати людину для того, щоб вона виросла, ну це ж так тупо. Як жалко, що ми люди спочатку робимо, а потім думаємо. Ну просто розтягувати людину, щоб вона виросла, це все рівно, що їсти подорожник, щоб тебе попустило. Причому люди, які мене не знають, завжди прикалуються. Ну, думають, що я прикалуюсь, думають, що мені там не 27 років, думають, там їм 18 йому років, метр 60, що він там видумує. Ні, мені 27 насправді. Люди, які мене не знають, думають, ну раз він маленький, то в нього і все маленьке. Ні, 27 мені. І я ще й голова сім'ї, уявляєте? Якось так автоматично це вирішилось. Прийшли додому з дружиною і все, оказується, ти голова сім'ї. Я думав, ми прийдемо додому, якось на чувачічце розкинемо. Ні, я люблю свою дружину, і я, знаєте, із тих чоловіків, які ставлять фото дружини собі на телефон. Ну, я так рахую. Якщо ти не можеш поставити, тобі не хочеться поставити фото дружини собі на телефон, так може не одружуйся. І саме обідно мені було, що я взяв в руки телефон своєї дружини, а в неї там собака. Прикиньте, собака на телефоні. Добре, що хоч пікінес. Моя дружина дуже хоче собаку. Дуже хоче собаку. Я один раз психанув, кажу, ну от скільки коштує та собака, яку ти хочеш? Вона каже, 16 тисяч гривень. Я кажу, 16 тисяч гривень можна 2 місяці за нашу квартиру платити. Вона каже, а на що платить за квартиру, в якій немає собаки?
І я на наступний день йду по вулиці і дивлюсь бомжа, ну, бачу бомжа на вулиці, який гуляє з собакою. І думаю, а в нього ж, мабуть, такий самий був вибір колись. І вона мені постійно намікає, що вона хоче собаку. Постійно. Я приходжу пізно додому, вона гавкає щось. Ходить по квартирі, линяє. Постійно на двір проситься погулять. Я навіть коли вже з нею виходжу гулять, вже одноразові кульочки беру. Скоро буде рівно 4 роки, як я зробив своїй дружині пропозицію. Та ладно. Я просто згадую той час, я дуже сильно переживав, дуже ретельно підбирав локацію, де я маю це зробити. І я зрозумів, що найкраще зробити пропозицію для своєї дружини в самий неочікуваний момент, під час сексу. Ну, не то, щоб я кольцо надів, типа. Ми були, я все продумав, ми були в готелі у Львові. І я з рецепцією договорився, що по сигналу мого повідомлення вони принесуть в мій номер букет квітів, і я буду робити пропозицію. І я для своєї дружини прям закинув удочку наперед. Я прям сказав їй, що тебе чекає дуже класний сюрприз, але тобі весь день треба мене слухати. І вона постійно, блін, і те подасть, і те принесе. Я думаю, блядь, може в пізду ту пропозицію. І так добре живем. І тут настає вечір, і ми вже починаємо, а я її наручниками отак прив'язав до ліжка, і ми починаємо займатися сексом, і я кидаю повідомлення, а потім думаю, я кидаю повідомлення, в якому пишу через 10 хвилин занесіть квіти мені. І я думаю, бля, що я наробив? Зараз, ну, після сексу ще 7 хвилин про що з нею говорить? І тут ми займаємося сексом і стукають в двері, і вона, це хто? А я кажу, зараз буде сюрприз. Я йду до дверей, і в мене думка в голові, а може це не букет? <laughs> Бо я ніяких сюрпризів не хотів. Нічого нового я не хотів. Я відкриваю двері, там дійсно букет. Я швидко беру цей букет, забігаю у ванну кімнату, передягаюсь там в костюм. Ну, я ж все підготовив, не буду робити пропозицію в трусах. Забігаю, одягаю костюм, і весь цей час, коли вже маю виходити з ванни, весь цей час думаю, а що вона там робить? В наручниках, біля ліжка. Ну, просто у Львові, з якого вікна не глянь, по-любому видно церкву. А вона в кімнаті лежить хрестом і свічки по всьому номері. Здавалося, ніби не пропозицію маю робити, а дьявола виганяємо. Мені дуже, насправді, дуже подобається сімейне життя. Найбільше, що мені подобається в сімейному житті, це те, що ми можемо обосрати кого хочеш. Це наше хобі з дружиною. Ну, ми не то, що обсираємо прям всіх, ми обсираємо конкретно тих, хто не ми.
Ну, ви, типа. Повірте, всі ви будете обосрані в мене сьогодні вдома. <laughs> Я вам це обіцяю. Мені єдине, що не подобається в сімейному житті, що в моєї дружини дуже коротка пам'ять. Я не встигаю проснутися зранку, як над моїм лицем уже улибка і питає мене, ти мене любиш? Я думаю, я ж, ну, то ж ввечері тобі говорив, як лягали спати. Ти що, забула? Але треба, ну, відповідати чітко, впевнено і бажано довго не думати. Треба казати, що любиш, бо в наступний раз вона тобі поставить капкан. Словесний капкан, знаєте, ці дівчата вміють грати словами. Вона мене якось запитала, ти мене хоч трошки любиш? Я кажу, люблю. І вона, трошки? Я кажу, Танюш, так як ти задала питання, так я й відповів. То це я винна, да? Так, я щасливий, дійсно, я щасливий в сімейному житті. Я просто, ну, я згадаю оцей період зустрічання, ну це ж просто ужас. Я не знаю, дівчата, може для вас прикольно, але для нас, пацанів, це один стрес. Ну, це прикиньте, це 14 лютого, і ти йдеш, шукаєш якісь подарки, ну, ще з якимось кентом, в якого нема дівчини. Він тобі совєтує якусь чепуху, ви цілий день ходите, тратите всі гроші, і в кінці він каже, купляй троянду в целофані. Я щасливий реально в сімейному житті, але мене смішить питання, що часто мені задають, ну ти прикинь, ти все життя будеш з одною. Все життя з одною. Я думаю, так в цьому ж і кайф. В цьому ж і прикол сімейного життя, прикинь, ну, хтось хоче з тобою бути все життя. Тобі не треба ще комусь доказувати, що ти долбойоб. Або оправдувати, що ти долбойоб. Одним словом, людина тебе приймає, тобі не треба доказувати. Ну, кожен раз, коли мені кажуть, прикинь, ти все життя маєш бути з одною, у мене є залізний аргумент. Я кажу, прикинь, ти дивишся серіал, а на четвертому сезоні міняють головну актрису. Подобається тобі? Треба просто знайти свою людину, яка максимально тебе буде розуміти у всьому. А це зразу видно по відношенню, навіть коли ти бачиш на вулиці людей. Я йду якось на вулиці за одною парою, я навіть їх спочатку не помічав, і тут вони починають говорити. І ця дівчина говорить своєму хлопцю, ти ведеш себе так, як не повинен вести себе чоловік. І він говорить, ми зараз прийдемо додому, і я отожмусь 20 разів. І вона говорить, це щось докаже? Він каже, ну, звісно, я ж в говно. Я думаю, оце то він знайшов спосіб, як доказувати, що я мужик. А я потім іду такий, знаєте, кілька днів після того йду і дивлюсь, як мужики бухають на турніках. І я прям по-іншому до цього почав відноситись. Ну, просто реально, якщо ти відіжмешся п'яний 20 разів і після тебе не треба прибирати, мужик, реально. Я знаю, про що я говорю. Я якось прийшов додому, ключі хотів підняти.
Прийшлося йти по тряпку. Я ненавидів, точніше раніше, ненавидів людей, точніше, краще сказати, я не розумів людей, яким було біля 30 років, які казали, ну я вже такий старий. Я думаю, ну ти вже так усугубляєш, ну який ти старий, тобі 30 років. Мені зараз 27 років, я недавно розбудив дитину, що в мене коліна хруснули, прикиньте. І саме обідно, що не то, що я старію, а то, що і моя дружина, що ми прям в сімейній парі прям старіємо. Того, що недавно перед сном я їй кажу, давай я тобі коню зроблю. А вона говорить, ну, звісно, ще сон переб'єш. <laughs> У мене все, дякую, мене звати Вова Євчук.